Всім привіт! Е, Сьогодні в нас знову ключик. Знову нам дали одну хвилину. Не знаю, що з однією хвилиною можна тут робити. Е, Взагалі код дуже швиденький. Я пройшов на одному і на другому аккаунті за сімнадцять, сімнадцять секунд. Навіть відео ніяке не дивився, нічого. А, навіть шістнадцять секунд, в принципі, в мене пішло на це все. Тут я навіть вспів записати вам, що я тут в лорді на десятитисячному місці. Прибуток у мене п'ять двісті шістдесят сім. Також, як завжди, рубрика «Хто не так швидко все бачить», рубрика «Повільна зйомка» є у нас уже. Так що можете дивитися іншу, другу половину цього відео, але я думаю, мало хто буде дивитися відео, бо вони всі і так пройдуть. Якщо вам це відео зайшло, ставимо лайк. До зустрічі!